Я хочу звернутися до президента з такими простими і, мабуть, зрозумілими для кожного словами. Не треба вірити генерала, генералам. Генералів всіх, хто став генералом за останні 20 років, треба відправити у відставку. Мені здається, що прийшов час дати шанс молодим. У нас достатньо патріотично налаштованих полковників, які готові замістити генералів. Треба відмінити всі генеральські звання. Вони не потрібні, вони недоречні. Шановний пане президент, Я, Лендич Володимир Миколайович, професійний військовий. Дивлячись на незграбні дії українських військових, мені дуже соромно за них. І виникає питання, де вони навчались? Хто їх навчав? Как они планируют все эти операции и кто надає наказами нашим військовим? Если вы Петр Алексеевич хотите сохранить целостность нашей страны и не потерять территорию Донецкой и Луганской области, а также не жертвовать людьми, которые сегодня защищают нашу целостность, суверенитет и унитарность нашей страны, вам необходимо более решительно действовать. Многие знакомые, друзья наши находятся там. От, именно от них мы знаем, что одно волевое решение нашего командования военного, и эта операция будет завершена в течение нескольких дней. На сегодняшний день эти военные действия развязываются специально нашими высокопоставленными военными. Мы очень надеемся, что те события, которые произошли в эти выходные, и мы потеряли 49 жизней, Наконец-то заставят вас задуматься о том, что те военные, кадровые военные, которые занимают высокие положения сегодня в Министерстве обороны, 23 года уничтожали нашу армию, и они не в состоянии провести те действия, которые необходимы для сохранения мира в нашей стране. Товарищ президент, обращаюсь к вам от лица военнослужащих. 20-го, 39-го, 40 -го батальона ТРО. Хочу сказать о том, что бронежилеты, обещанные войскам, так и не доставлены. Мы все время говорим о каких-то тендерах, о каких-то законах, связанных с тендерными закупками. Я думаю, что это все можно было бы решить в один день. Мы не хотим, чтобы матери и жены наши плакали от того, что у солдат нет бронежилетовых касок. Мы хотим, чтобы наша армия была оснащена, согласно сегодняшнему времени. Сейчас у нас в городе очень много переселенцев, так их называете вы. Но мы их называем беженцами, потому что они бегут от войны, от горя, от ужаса. И мне очень бы хотелось, чтобы мы уже наконец-то начали называть вещи своими именами. На нашей украинской земле идет война, настоящая война против зла, против насилия, против тех, кто пришел на нашу землю. со своїми вимогами, зло, со зло, злом з кров'ю і з насіллям. І ми очень просимо вас, нужно нарешті, приймати рішительні міри. Зараз на сході України відбуваються трагічні речі, які гинуть українські вояки. Нам пора зрозуміти, що там відбувається війна. Нам потрібно вести там військовий стан для того, щоб зупинити зовнішню агресію зі сторони Російської Федерації. Також ми повинні зрозуміти про те, що нам пора закривати кордон, з якого йдуть на наші терени. Сепаратисти та військові злочинці, які нищують цінами наших вояків. То, що я хочу від президента, так? Я хочу, щоб Петро Порошенко ніколи не забував про те, що український народ почав по-інакшому думати. Він не буде терпіти свавілля влади і йти на поводу в дрібних чиновників. Якщо треба. Ми зберемо і третій, і четвертий, і п'ятий майдан. І будемо чищувати до того вла... часу, поки в... поки в країні не буде все добре. Я розумію так, що зараз у вас карт Карбланш, кар я думаю, що буде у вас не на дуже довгий період часу. Пане Президент, у вас дуже велика довіра. Не втратьте цю довіру в солдата. Тому що солдат буде перемагати, не генерали. Солдат буде помирати, не генерали. Солдата треба любити. А до всіх силовиків, я хочу звернутися, хто несе відповідальність, подайте відставку або застреліться.